Фу, ти що, дід, нащо тобі планшет? Ти ще стилус собі візьми і чохол книжечку. Планшети потрібні тільки художникам. Ти ж не малюєш. Що будеш, кіно дивитися на ньому? Так, стоп, стоп. Що це за планшет-шеймінг? Те, що в побуті ми рідко стикаємося з цими гаджетами, це ще нічого не означає. Чи справді П К і смартфон все ж є повноцінною заміною гарному планшету? І які перспективи цього приладу у році, що прийшов, детально розберемо у цьому відео. Вітаю вас на каналі ZHUK.UA. Не забудьте підписатись та тиснути серденько цьому відео. А ми почнемо швидку подорож, яка допоможе багатьом зважитись на появу нового великоекранного улюбленця вдома. Поїхали! Планшети за останні тридцять років мали декілька розквітів і падінь. Перші версії сучасних комп'ютерів з сенсорним екраном виходили на ринок ще в кінці дев'яностих. На жаль, світ, інтернет, інфраструктура ще не були готові до цього. Потім дві тисячі десяті, але разом з крутими гаджетами з'явилась і тонна низькоякісних слабких приладів. І я скажу чесно, зараз чи не найкращий час як для першого знайомства, так і для оновлення наявного планшету. Річ у тім, що технології пішли вперед, якісні комплектуючі тепер є в значно компактніших формах та суттєво дешевші. На ринку присутні як преміум бренди, так і бюджетного класу, з планшетами гарної якості та ціною і параметрами на будь-який смак. Судіть самі, куди б ви не переміщались, майже всюди є інтернет-покриття, акумулятори більш витривалі, а павербанки доступні. Та звісно, в першу чергу варто відштовхуватись від потреби, ніхто не хоче, щоб прилад припадав пилом вдома. Тоді кому ж все ж і для чого потрібен планшет у дві тисячі двадцять четвертому році? Почнемо з того, що за потужністю сучасні моделі легко рівняються з топовими збірками П К дві тисячі десятих років. У вас під рукою завжди буде потужний комп'ютер, на якому можна запускати пристойні ігри для розваг, вчитися та навіть працювати. Для творчих професій, таких як музикант чи художник, це вже незамінний інструмент для роботи. Але й багатьом іншим професіям планшет додасть більше свободи та простору. І вишенька на торті – комплекти планшет плюс клавіатура є у великому різноманітті. Хочете ноут, будь ласка, приєднали до клавіатури і поїхали. Це просто чудо для розваг, роботи та навчання. Інша ситуація, коли ваші гаджети зайняті робочими питаннями. В такому випадку для перегляду відео чи інших розваг чудово мати додатковий пристрій, щоб не перемикатись між аккаунтами і вкладками на П К, та не засмічувати телефон тисячею додатків. Та й значно приємніше, закутавшись в ліжко, на сучасному великому екрані вімкнути улюблений контент чи гру, ніж робити це в смартфоні чи комп'ютері, особливо взимку. Така собі солодка казка, але що тут не так, запитаєте ви? Насправді єдине, що важливо, зробити зважений вибір.
Зараз доступна шалена кількість планшетів на будь-який смак, і важливо звертати увагу не лише на параметри, а й на виробника та бренди, на складові планшета, такі як процесор чи оперативка, тип накопичувача та ємність батареї у співвідношенні до витрат енергії. Найкраще це, звісно, робити за оглядами. Напишіть в коментарях, яку модель планшета ви б хотіли, щоб ми розглянули у наступних відео. Їх може бути декілька, в порівнянні дивитись ще цікавіше. Загалом краще дивитись до моделей останніх років. Як правило, вони менше гріються, працюють швидше і довше служитимуть навіть користувачам-початківцям до першої очистки та сервісу. Найгірше, коли придбаний всього декілька місяців тому прилад вичерпав пам'ять і завантажує прості додатки годинами. Не треба так. Хочу додати, що смартфон – це смартфон. Прекрасний засіб для роботи з дзвінками, чатами, соцмережами і в останні роки достойний фотоапарат. Решту ж функціоналу розумних гаджетів приємніше і зручніше робити на планшеті, підібравши конфігурацію, розмір екрану та бренд конкретно під себе. Нагадую, що величезний вибір планшетів є на сайті ZHUK.UA. Тут топові моделі та доступні ціни. Не забудьте поставити серденько під цим відео та написати в коментарях, що ви думаєте стосовно сучасних планшетів та їх актуальності саме для вас. Ну а я дякую за те, що були з нами в цьому відео. До нових зустрічей!